Багато хто з вас очікує завершення війни в листопаді цієї осені. Те, що я бачу, воно стосується енергій, які зараз масово йдуть на наших військових. Тому для когось це буде нове передбачення про війну в Україні, а для когось лише підтвердження їх власних передчуттів, очікувань щодо процесів, які розгортаються зараз на тонкому плані. Я це побачила при скануванні аури одного з військовослужбовців, який до мене звернувся. Чому війна не завершиться цієї осені? Присутній негативний вплив затемнень. Однак це швидко мине. Зараз на тонкому плані видно, яка сильна підтримка йде зверху від вищих я і енергії буття на військових. А також для балансу сильна підтримка знизу від самої землі. Працюють не стільки родові сили і програми, а набагато потужніші енергії від зоряного скупчення семи сестер. Воно має величезний вплив на землю, особливо з 2012 року. Ми входимо в активний важкий період, але водночас завдяки цьому буде прорив, якого багато хто вже навіть не очікує. При такій сильній підтримці згори і знизу можливий рух вперед лише інтуїтивно, як військовим, так і цивільним. Ні на які дані, які зараз надходять з новин, зараз не можна робити ставку. Йде оточення ворога на важливих позиціях. І це головне, що ми повинні знати. ЗСУ сильно здивують ворога, як це вже було не раз. Але ще зарано говорити про кінець війни і перемогу. Хто дивився раніше мої відео, я вже казала, як ще на початку війни бачила її закінчення. І там же я розповідала про час, коли саме це станеться. Шукайте в стрічці в моєму аккаунті. Після ключових перемог настане затишшя. В інформаційному полі ми його теж відчуємо. Все завершується столом переговорів і підписанням ворогом документів, які він вважає для себе невигідними, розтоптаний внутрішній стан і повний занепад для нього. От це завжди те, що я бачу. Йому буде шкода виплачувати репарації Україні, але його примусять це робити. А якщо знаєте про енергію Гавах і були на ефірі, то перестаньте її віддавати ворогу. Так ви лише затягуєте війну, підтримуючи руйнівні енергії.